Стаття сімнадцять. Презумпція невинуватості та забезпечення доведеності вини. Частина перша. Особа вважається невинуватою у вчиненні кримінального правопорушення і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено у порядку, передбаченому цим кодексом, і встановлено обвинувальним вироком суду, що набрав законної сили. Частина друга. Ніхто не зобов'язаний доводити свою невинуватість у вчиненні кримінального правопорушення і має бути виправданим, якщо сторона обвинувачення не доведе винуватість особи поза розумним сумнівом. Частина третя. Підозра, обвинувачення не можуть ґрунтуватися на доказах, отриманих незаконним шляхом. Частина четверта. Усі сумніви щодо доведеності вини особи тлумачаться на користь такої особи. П'ята частина. Поводження з особою, вина якої у вчиненні кримінального правопорушення не встановлена обвинувальним вироком суду, що набрав законної сили, має відповідати поводженню з невинуватою особою.